Доброго дня! Сьогодні в нас сімнадцяте березня. Да? Красунчик ти такий. Ах ти мій гарний ти. І ось ще йде красуня. <laughs> Почули, що я і вже біля мене. Що ж ти хочеш? Ну що, підемо зараз в хату. Зараз я тільки зніму, так і підемо в хату. Десь гуляли. Зараз покажу ось красуню свою димочку. Дівка десь була? Десь була моя дівка. Вона. Був випав сніг. Зараз сніг за двоє суток розстав. На дворі зараз майже дванадцять градусів тепла. І от дивіться сніг, я показувала квіти, а квіти їм байдуже. Бачите, це ось первоцвіт, он вилазить. Все вилазить, дивіться, яка краса. Он. Бачите. Це рябчики. Цей кущ забула, цей розсадила ось, а цей забулася. Кущ цілий. Гуляє моя дівка. Ой, гуляє. Старенький котик. Бачите, тюльпани вилазять. Оце лілії, це колокольчики такі, це тюльпани такі, то воно іриси. І ось бур'ян вже вилазить. Вже тепло, не холодно. Бачите, гляньте, яка краса. Ну, ось так. Небо таке голубе і сіре, але на дворі тепло. Тепло, гарно. Весна. Тепер можна ставочок свій приводити до ладу. Ось біля ставочку отакі, забула, як воно, болотянка якась, забула, як називається. Я кажу болотянка на неї. Потрібно ці камні, маленькі камінці приберу і все заново викладу, а то негарно. Сухе все повбираю. Ну що ти біля мене?
О, ну ось так, показувала вам сніг, а тепер показую. Це ось кущ, що тоді показувала, відцвів, але підсніжники. А ось дивіться, які проліски. Зараз покажу. Оце ось пролісок. Не оце ось, а це. І дивіться, бджола. Бджола прилетіла. Тепло, гляньте, на проліску бджола. Ай, красуня яка. Бачите, вже шукає нектар. Он літає. Давай, давай. Це перша бджілка цього року. Прилетіла на проліски. І димка моя гуляє. Вийшли на прогулянку. Але вітер. Такий вітер на дворі. І хмари такі, бачите, такі весняно-осінні. Підсніжники ще квітнуть. Оно, гляньте, яка красота. Треба тільки розсаджувати, бо дуже вже багато у кущу. Бачите, скільки їх. Потім перестануть цвісти. Відцвітуться, та потрібно їх трішки пересадити. Тут я пересапала. Юка така у мене стоїть після зими. Я її не розсадила, поледачкувала. Рози старенькі, старенькі. Хочу виписати. Штук десять випишу, нехай будуть. Кому живу. Ну, ось так. А це два хлопці прийшли. Один синовий старий юнокіт з порваними вухами, а другий молодий Тимко. Ой, красить, скільки фарбувати потрібно. А тут не загрібала ще з мусором. Що, Тимко? Що? Ну, що ти хочеш? І всі хочуть у хату. Ну, ось так. Ось так я вам показала, яка погода зараз. Це моя така хатка невеличка. Теж он внизу повпадало. Потрібно ремонт робити. Де під, підбілить, а там внизу підфарбувати. Ну, ось так. Ось така у нас погода. одинадцять градусів тепла, але вітерець такий. Ну, ось так.
А пташки співають. Це ось мій кущ. Потрібно його трішки обрізати. У мене тут ріс ялівець, такий високий-високий. І взимку, коли великий сніг був, зламало. О, спиляв Володя, тільки пеньок. Щось потрібно буде, мабуть, садити. Я так привикла, що тут є деревце. Ну, ось так. Сьогодні на дворі так легко дихається. Така погода гарна, вийшла прогулятися. То в нас сніг був сутки лежав, потім розтав, а тепер тільки підсохне і за працю. Роботи багато. Трішки щось робили, дерева обрізали, трохи згрібали, наводили порядок. <laughs> Але роботи багато. Ну, ось так. Щось підкрашувати буду, щось фарбувати буду. Правильно сказати, фарбувати. Ну, ось так. Така погода. Сонечко сьогодні гарне було. А це за хмари заховалося. Ну, ось так. Піду покажу вам, яку мені зять приніс вишивку. Дочка виписала вишивку гладдю. А курочки співають, сонечко. Весна, співають, несуться. Ось так. Ось таке гарне небо в нас. Бачите, яке небо гарне. Ну, ось так. Млинці сьогодні роблю із сиром. Ось такі напекла. Дивіться, які тонесенькі млинці в мене виходять. Бачите, пальці зараз будуть видно. Подивіться, розові пальці. <laughs> Отакі тоненькі, тонесенькі, ось вони. Гляньте. Отакі. Бачите. Потім зробила солодкий сир. Отак ложу туди сир, закручую отак і сюди кладу. Потім зверху масло, розігрію. І такі сьогодні у мене млинці із сиром. Смачні такі млинці. Тісто робила молоко свіже, три яйця, борошно, чайна ложка крохмалу, цукор, трішки солі. І потім три частини молока і одна частина кип'ятку. І оце я зробила такі млинці. Ось таку мені Вишивку, яку потрібно вишити гладдю, подарував мені зять з дочкою. Декоративна подушка, авторська канва. Ось так. Бачите, зараз я його. О, зараз. Це що тут у нас вишивання технікою полтавська гладь. Декоративна подушка. Ось така буде в мене вишивка. Вигладь, вишию, потім із неї це буде щось на нитки. Та нитки я підберу свої. Я люблю сама підбирати, які кольори, які нитки. Бачите, оце така буде у мене подушка. Я вже вишила три подушечки в ту хату, віднесла вже, зроблені все. А це буде більша вишивка. Тільки не знаю, чи в цьому році починати, тільки коли я буду, якщо, ну ще поки не года, пару днів, а там не буде мені время. Не знаю, чи починати, чи починати, чи ні. Друзі, підкажіть, починати вишивати, чи на той рік залишить. А як не доживу, <laughs> мабуть, починати. Але така легенька вишивка. Ось бачите, показано, в яку сторону куди шить. Мабуть, але хочеться, так, хочеться почати. Почну. Не вишию. Вдруг не хватить в мене время, бо ще в'яжу. Ось покажу, що я в'яжу. В'яжу, трішки покажу, не буду все ж показувати. Отакі в мене нитки, отакі в мене носочки, ось такі. Це такі м'якенькі, це такі, а це такі чопики. Це великі чопики, і це великі, і це, це меншенькі чопики, різні чопики. Отакі я зараз в'яжу ще, в'яжу круги. Кругів багато. Вже нав'язала двадцять штук є і заготовок штук п'ятнадцять ще є маленьких. І оце не знаю, вишивати потрібно. Ну, ось така у мене ой, робота.